Головна мета клубу «Імідж» – створення умов для формування творчих рис у кожного вихованця, розвиток високого рівня комунікації та практики у сферах дозвілля. Програма навчання, секція шоу-театр, секція «Історія, право, дипломатія», а також секція журналістика.
Доброе утро всем, кто...
Доброго ранку. Ми, ми вже в студії, вже з гостями, з яскравими гостями.
Да, и у нас в гостях э, небезызвестная руководитель народного шоу-театра молодежного клуба «Имидж» Наталья Константиновна Долгополова. Доброе утро. И имиджисты Алина Волкова и Дима Капитонов.
Доброе.
Привет. Еще двое к нам подтянутся обязательно. На всякий случай э, их зовут Андрей Шведов и Владимир Грисенко, если не ошибаюсь. Правильно, да, я называю их?
Правильно, да, да.
Мы будем говорить сегодня, в принципе, об имидже, об том, как связан имидж с чувством юмора и со смехом как таковым. Но перед этим давайте посмотрим сюжет о Международном дне смеха и потом продолжим беседу.
Перше квітня прийнято святкувати в дуже багатьох країнах. Перше квітня – день сміху, жартів, веселощів і обманів. Щороку першого квітня різноманітні жарти та розіграші відбуваються по всьому світу. Причому в кожній країні свято першого квітня іменують по-різному. Жартувати люблять також у Франції, Англії, Іспанії, Фінляндії та інших країнах. Однак ніхто не може точно відповісти, коли і де зароджувалося це найвеселіше свято. Відомо тільки, що святкують першого квітня з дуже давніх часів. Забавно, але в кожній країні можна почути різні версії появи свята. Багато країн пов'язують зародження свята саме зі своєю історією. Але, вибачте, посуньтеся, в нашій країні свято першого квітня відзначається з великим розмахом і відбувається це все в Одесі на Гуморині. Тож ласкаво прошу до Одеси. Гуморина в Одесі. першого квітня в Одесі щорічно проходить Гуморина. Це найвеселіший, барвистий, весняний, єдиний у своєму роді, абсолютно неповторний фестиваль з міцною сорокарічною традицією. Зазвичай Гуморина стартує опівдні парадом гумору, карнавальною ходою від Соборної площі по вулиці Дерибасівській через Думську площу і Приморський бульвар до Єкатеринівської площі. Ідея створення фестивалю в день розіграшів першого квітня прийшла українській одеській команді ка ве ка, Після закриття клубу веселих та кмітливих в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році перший фестиваль гуморини в Одесі був проведений першого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят третього і вже тоді мав практично всі атрибути, притаманні фестивалю, який проходить і в наш час. Одесити швидко полюбили це веселе свято за своєрідну несхожість і унікальність. Час йшов, поступово про святкування гуморини першого квітня в Одесі дізналася вся країна. І тепер, щоб повеселитися в Одесі на першоквітневих гуляннях, постійні любителі свята купують квитки і бронюють номери в готелях за пів року вперед. Ну добре, з цим ми розібралися, тепер давайте все ж таки дізнаємося, як же відзначають перше квітня в різних країнах. перше квітня у Франції. У Франції перше квітня відзначають дуже незвично. Тут в цей день легко можна стати, як кажуть французи, poisson d'avril, що в перекладі означає першоквітнева риба. На вулиці в цей день ви можете зустріти людину з рибою на спині. Зародження такого незвичайного свята відбулося ще в вісімнадцятому столітті. Після введення для християн нового григоріанського календаря Новий рік стали відзначати першого січня. Але залишилися такі люди, які все ще воліли відзначати Новий рік, як і колись першого квітня. Решта людей стали жартувати над ними і називати їх квітневими рибами. Це пов'язано з тим, що перше квітня перебуває в сузір'ї риби, або ще цих людей називали квітневими дурнями. перше квітня у Фінляндії. У Фінляндії прийнято жартувати над товаришами і знайомими, але тут особливо люблять жартувати на всю країну. Тобто у мас-медіа постійно чути різні жарти та розіграші, і вони досить оригінальні. Наприклад, почалася розпродажа винно-горілчаних виробів в мережі магазинів, чи скасували податок з громадян окремих міст Фінляндії. Найголовніше на перше квітня не вірити всьому, що кажуть мас-медіа, і усвідомлювати реальність даної ситуації. перше квітня в Індії. Святкування в цій країні починається в ніч на перше квітня. Люди на вулицях повинні бути готовими до того, що їх можуть облити водою, навіть не зважаючи на гарне вбрання. Цікаво, що саме в такому вигляді необхідно повідомити близьким людям про те, що час починати веселитися. перше квітня в США. Крім розіграшів, в Америці прийнято давати знайомим доручення по типу «піди туди, не знаю куди». Якщо жарт вдався, то людина, над якою пожартували, отримує прізвисько «першоквітневий дурень».
перше квітня в Австралії. У цій державі прийнято дарувати оригінальні подарунки дорогим людям. Також тут варто відзначити наявність незвичайної пташки кукабарра, спів якої дуже сильно нагадує сміх людини. Цього дня вона отримує особливу популярність.
Незважаючи на те, що перше квітня на дворі, у нас це дуже серйозно, і ми сьогодні будемо говорити, але не тільки про серйозно, будемо вже ж говорити і про гумор. Е, як молодіжний клуб «Імідж» долучає молодих людей саме от до гумору?
Ну, я хочу сказати про те, що ну, взагалі наш клуб створений для того, щоб нести позитивний настрій людям. І ще на перших роках створення була у нас перша пісня, яку ми дарували «Сміх та радість ми несемо людям». І саме шоу-театр, оце напрям ляльки, ну, ми вважаємо, що на сьогоднішній день ну, це те, що людям потрібно для того, щоб ну, якось нейтралізувати негативну інформацію.
І це особливість саме вашого молодіжного клубу «Ляльки», наскільки я розумію правильно.
Так, так, так. Ну, так сталося. Спочатку це було спонтанно, а потім вже стало нормою системи. Ну і ще команда ка ве ен «Жертви експериментів». Вона в цьому році вже десять років. Дуже багато поколінь вже пройшло через нашу команду, і це люди, люди відомі КВНщики. Хтось був у нас керівником, до речі, Павло починав з керівника команди ка ве ен молодіжного клубу «Імідж жертви експериментів». І був у нас і Лагодний Дмитро, який теж відомий, він, ми з ним співпрацювали, коли працювали над програмами ка ве ен Д Е. Тушевський Юрій у нас працював теж в клубі, ну, він вів журналістику, але дуже активно допомагав команді ка ве ен. Ну, а це сучасні КВНщики.
Як вам зараз в сучасну еру КВНу? КВН міняється дуже стрімко, зараз жарти вже зовсім інші. Е, як вам в цьому? Тобто, де ви берете, де ви взагалі черпаєте, не знаю, натхнення для того, щоб писати жарти, з чогось заряджаєтеся, чи це, можливо, якісь мозго-, мозкові штурми?
Збираємося у триста шостому, п'ємо чай і думаємо, пишемо так сценарій.
Ну, з, чай, з чаєм це, це,
Загалом так.
В общем, ничего не меняется.
при, це приємна новина, що з чаєм саме.
Со, со, со времен моего руководства командой «Жертв эксперимента» ничего не поменялось. Как бы собрались, повеселились, пообщались. Финал скоро областного КВН. четвертого или третьего? третьего, третьего
Третьего.
Третього, третього.
числа. На каком этапе вы находитесь? Весело будет, смешно, Дим?
Дмитро.
Ну, будет, да, очень смешно будет. Мы постараемся удивить зрителя, то есть придумаем нес- э, очень интересные, то есть интересные ходы, очень неожиданные такие, да, пишем вот э, всей командой, собираемся, да, то есть очень материал такой, да, да, работаем.
Ну, на сьогоднішній день вже готові сценарії. Це не завжди буває за тиждень до програми вже.
Уровень, вот неожиданный ход, <laughs> кстати. Андрей, аккуратней.
В цьому, в цьому і була, між іншим, імпровізація і інтрига.
Да. Э, Уровень э, и, в в принципе, э, юмор сейчас там с- в связи с движением этой Лиги смеха, КВН как-то отходит постепенно на второй план. Э, Будете менять формат? Это, это же какой-то юбилейный, если я не ошибаюсь, сезон КВН будет областной?
Ні, юбілейний у нас відбувся в минулому, минулою весною, а на сьогоднішній день ми ще граємо по класичній схемі, а вже на наступний рік, можливо, буде вже зміни, будемо якось орієнтуватися вже на всеукраїнський рівень, тому що ну, перспектива є.
В прошлом году, да? О, спасибо, спасибо.
У нас зараз старші наші вихованці знаходяться в Одесі на чолі з нашим минулорічним керівником Володимиром Кондрашовим, і вони намагаються, ну, вийти в регіональну лігу для того, щоб далі вже, ну, якісь свої гумористичні здібності показувати не тільки в Кіровограді, а вже і на всеукраїнському рівні.
Мгм. А будете пробовать э, в тринадцатого апреля или не тринадцатого?
восемнадцатого.
восемнадцатого апреля будет фестиваль «Маленький Париж». Э, будет кто-то из вас в составе жертв заявляться?
Справа в тому, що у нас в нашій команді представники декількох команд наших, і тому кожен ще має свою команду, і Дмитро має свою команду, і Ростислав має свою команду, і частина нашої команди у складі наївності.
Вот такая своеобразная сборная получается. Да, да.
Тому жертви експериментів – це підготовча фаза, це шкільний КВН, а вже на виході це вже більш серйозні команди, які можуть вже на міському рівні між собою конкурувати.
А продолжаются какие-то конкурсы, фестивали ф- формата прежних э, юировских, э, дружин юных рятувальников?
Останній в заочній формі був в минулому році. На жаль, фінального не було етапу в зв'язку з ситуацією в країні. На сьогоднішній день, ну, як ви знаєте, що йде реформування взагалі системи ДАІ, то, ну, мабуть, на сьогоднішній час їм не до жартів, але ми сподіваємося, що коли всі проблеми будуть вирішені, ми знову повернемося в систему і надзвичайних ситуацій, і в систему ДАІ, якщо вони нам запропонують.
Взагалі, якщо порівнювати з іншими областями, який рівень КВНу в Кіровограді?
Ну, Діма більше обізнаний, бо він більше їздить.
А, да. Ну вот, э, за последние года, то есть, когда вот началась э, Лига смеха «Маленький Париж» и вот такое, то КВН в Кировограде очень растет, то есть, да. А раньше вот такого, как бы сказать, интересной лиги было очень давно, то есть еще при старых-старых командах, когда их было много, это когда только начинал играть в КВН.
Ну, це ще Павло, Павло ще пам'ятає, як старі, старі команди.
Да, еще Паша играл в КВН, да. Да, то потом была дыра такая в КВН.
Я сейчас встану, а там подо мной песка куча будет, друзья.
Была такая дыра в КВН, ну и сейчас Кировоград выходит опять на прежний уровень, то есть КВН на хороший такой уровень.
который бы интересовал нашего кировоградского зрителя. То есть как-то так.
Какая у нас сегодня?
Ну, це насправді приємно, що, незважаючи на те, що складні часи в державі, все ж таки гумор, я вважаю, нас має рятувати, і ми маємо таким чином абстрагуватися. Ну і тим не менш ка ве ен піднімає все-таки важливі соціальні питання назовні. Не тільки ми жартуємо про щось легке і хороше. Е, Тож жартуйте сьогодні, першого квітня. Не забувайте про те, що тільки хороший настрій вас порятує і зробить ваш день бездоганним.
Да, у нас сегодня в гостях были представители молодежного клуба «Имидж» во главе с Натальей Константиновной Долгополовой, руководителем молодежного клуба «Имидж». Огромное спасибо. Вас с Днем смеха, вам удачи в финале третьего числа. Будем за вас болеть обязательно. Может быть, даже если будем в пределах Кировограда, посетим игру как минимум в качестве зрителя. Да, огромное спасибо, с праздником еще раз, ребят, вам тоже спасибо.
І вам успіхів і гарного настрою.
Дякую.
Спасибо.
Не, не переключайтесь, мы вернемся после небольшой паузы.